Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про те, від чого краще б за все відмовитись. Звісно, тільки вам вирішувати, просто послухайте, може щось цікаве для себе почуєте. Комусь зарано ще повертатись додому, це одразу показано. Поки що не поспішайте. Це більш для тих, хто зараз знаходиться за кордоном і вже думаєте, може повертатись, може чекати, то поки що ще будьте там, де ви є, будьте в безпеці. Так, і давайте почнемо все ж таки з особистого життя, від чого краще б за все відмовитись. Так, дивіться, показана мені ситуація, коли хтось з вас слухає чоловіка, який весь час ставить якесь питання. І це питання, знаєте, от воно вас не бентежить, воно вас навіть не дуже там і стосується якось. Але це його якісь страхи. І насправді тут як сюрпризом буде, як людина, ну, от в якийсь момент він дуже швидко змінить свою точку зору, але це тільки його справа. Вам не треба до цього втручатись. Він вам ставив, ну, дивіться, воно так виглядає, якщо людина вам ставить питання, відповідайте, але тут вам не треба дуже втручатись в цю ситуацію, це тільки його справа. І вирішувати тільки йому. І сюрпризом буде і для нього, і потім вже і для вас воно буде сюрпризом. Як якась людина все ж таки швидко змінить його думку своїм прикладом. Ось так виглядає. Тож ви в цій ситуації, ну, ви десь поряд, але тримайтесь осторонь. Це треба, щоб, знаєте, людина по своєму враженню щось там врешті-решт собі там вирішив. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від прийняття рішення. Тут якийсь чоловік дуже швидко буде намагатись як нав'язати своє якесь бачення.
Не треба швидко давати відповідь людині. Візьміть тайм-аут для того, щоб розгледіти ситуацію, щоб прийняти більш зважене рішення. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Угу. Тут чоловік показаний, який затримує білого голуба. От від цього б краще б йому відмовитись. Не треба б так затримувати того білого голуба. Чоловік такий кремезний мені показаний, з зайвою вагою трошки. Людина, ну, середнього віку. І людина як... Зараз, хвилинку. Ну, знаєте, його ця ситуація як в тупік заводить. От він щось дуже вагається. От оцих вагань не дуже треба насправді. Ну, тут вже, знаєте, це як хоче примирення з кимсь з сім'ї, але, ну, от, як не наважується зробити перший крок. Як хоче певної розмови, але не наважується на цю розмову. Це сім'я, рідні, близькі, друзі. Ну, от, хто він вам? Ну, тут складно сказати, бо ви різні, і по-різному воно у вас може бути. Але не треба йому затягувати з примиренням. Далі дивлюсь. Угу. Комусь тут показана ситуація на перспективу, як вирішення питання телефонною розмовою, як закриття питання телефонною розмовою. Ну, ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись, то я скажу так, тут два випадки. В одному випадку відмовтесь від швидкого закриття якоїсь ситуації, особливо за телефонною розмовою. А для когось взагалі от не по телефону треба закривати питання, от при особистій зустрічі краще за все. Угу. Далі дивлюсь, від чого краще б за все відмовитись.
Відмовтесь від робота соціум, там, де ви доводите себе до знесилення. Коли ви, щоб про щось не думати, ви намагаєтесь себе дуже роботою загружати. От не треба, бо ви таку втому собі робите, так знесилюєте свій організм, що, ну, воно не корисно для вас. Від затягування питання, робота соціум, те, що вам треба зробити, і ви знаєте, що вам треба зробити, і від вас чекає результату якийсь чоловік. Не затягуйте. Так. Не понижуйте процент. Вибачте, оце вся інформація. Я так думаю, що ви розумієте, про що воно вам. Але більше я тут не бачу просто. Не понижуйте процент, отак. Далі. У когось ситуація, коли жінка йде від чоловіка, як відмовляється від розмови з чоловіком, послухавши іншого чоловіка. Ми питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Я так розумію, що вам просто все ж таки треба з кимсь поспілкуватись. І ну, тут, знаєте, не зважаючи ані на які ну, там, поради чиїсь, а все ж таки просто от якусь крапку у стосунках треба поставити от так, як є. Хай там, може, там поряд з вами буде якась інша людина, але вам треба поспілкуватись. Далі, ось тут для чоловіка показана ситуація дорога, відмовитись від якоїсь дороги, бо вона, ну, там шлагбаум. Він не пройде, не проїде, бо, ну, тут просто закрита вона, та дорога. Далі. Від чого краще б за все відмовитись?
Там, де ви не розумієте все до нас на 100%, якась ситуація вам ще не зрозуміла, не відкрита, не бачите ви її, а ви вже бажаєте якихось змін. Зміни будуть обов'язково, але от спочатку вам розібратись треба. І це більш стосується як робота соціум, але, знаєте, як, наприклад, як треба наважитись вийти з такого якогось вже звичного для вас стану, там, де ви засиділись вже, і ви ніяк не наважуєтесь. Угу. Так, що в нас тут? Найближчі 2 тижні. Зараз. Клопіт, який буде пов'язаний більш ваша сім'я, от, ну, з якимись родинними справами. Не відвертайтесь від чоловіка, він такий літній чоловік, такий трошки, знаєте, вже ну, згорблений. Не відвертайтесь від нього, бо тут якийсь інший чоловік, більш молодий. Він як буде, знаєте, як ну, насміхатись, от, щось якось відволікати вас від тієї людини. Вам не треба реагувати на того, хто вас буде відволікати. Вам треба реагувати на потреби цього літнього чоловіка. Не знаю, ким він вам є. Може бути і сусідом, може бути і батьком, і дядьком, але вам треба реагувати на його потреби. Так, що тут ще? І звертайте увагу на свої інтуїтивні сприйняття ситуацій. Бо вас тут хтось буде розгойдувати, так, знаєте, з рівноваги вас вибивати. Вам не треба так реагувати на ситуації, вам прислухатись тільки до себе треба.
Ось так, до своїх внутрішніх відчуттів. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій вам в цей день, і гарних людей поряд з вами, і безпеки. Бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока.